Росія перекидає до Криму військових із Якутії, повідомляє партизанський рух «Атеш». Про те, що РФ звозить особовий склад у Джанкой, стало відомо під час розвідки. Місто останнім часом перетворилося на масштабний хаб для живої сили та техніки ворога. За словами партизанів, російські військовослужбовці неохайно одягнені, нецензурно висловлюються, хамлять перехожим, а також після них на вулицях залишаються гори сміття. В АТЕШ кажуть, що через годину після зборів мобілізованих забрав автомобіль Росгвардії. Це вже не перше перекидання особового складу на півострів. Відправляють солдатів невеликими підрозділами. Військові формування Республіки Саха, більш відомої як Якутія, входять до Східного військового округу Росії, дислокуються у Забайкаллі та на Далекому Сході РФ. Штаб округу знаходиться у Хабаровську, а тепер ось їх потихеньку перенаправляють до Криму. До речі, нещодавно партизани зафіксували колону старої військової техніки у селі Оріхівка, яка рухалася у бік Джанкоя. В основному УАЗи, Урали, БМД, БТРи старого зразка. Ще в жовтні Росія почала стягувати рідкісні типи реактивних систем залпового вогню до лінії фронту. Розвантаження «Град-1» з вагонів на залізничній станції зафіксували партизани в окупованій Євпаторії. В АТЕШ припускають, що таким чином росіяни готуються до оборони Криму, відчуваючи невпевненість щодо можливості утримання Херсонської та Запорізької областей. З іншого боку, саме в Херсон та Запоріжжя російська армія намагається активно перекидати резерви через анексований півострів. Для цього використовує Керченський міст, щоб доставляти особовий склад та техніку, але через постійні повітряні атаки у Криму графік роботи мосту дещо змінився. Його доводиться перекривати, а це автоматичний збій у логістиці армії Росії, каже військовий експерт Олег Жданов.
В Крыму там прилетают беспилотники. Что делает Российская Федерация? Первое, закрывается движение по мосту, раз. Второе, они пускают дымовую завесу в надежде на то, чтобы не дать, чтобы ракета не распознала, там, головка самонаведения ракеты не распознала мост как объект поражения, как цель. Вот. То хотя бы даже вот такой режим работы его, при этом же закрывается и железнодорожная, и автомобильная часть. Вот хотя бы в такой режим работы ввести этот мост, и пусть дальше ждут у моря погоды, когда баржи или БДК, большие десантные корабли, смогут перевозить основные тяжелые грузы, как они это делают.
Перекривали Кримський міст і напередодні. У ніч проти 5 грудня у Керчі пролунали вибухи, повідомляв телеграм-канал «Шот». Кримський міст не функціонував рекордні 4 години 12 хвилин. Як повідомляють росЗМІ, це одна з найтриваліших пауз із моменту першої атаки на Керченський у жовтні 2022 року. Також місцеві жителі писали, що у районі мосту не було світла. У Міністерстві оборони РФ заявили, що вночі ППО нібито перехопило 13 безпілотників, ще 20 знищили над територією Азовського моря та Криму.
Але чи то дронів було більше, чи не всі перехопили, адже пізніше РБК з посиланням на джерело в СБУ повідомило, що безпілотники Служби безпеки України вразили радіолокаційну систему «Небо М» в районі селища Багерове, а ще стоянку гелікоптерів та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М» біля Стрілкового. Крім того, росіяни стверджують, що вранці 5 грудня два безпілотники намагалися атакувати нафтобазу у тимчасово окупованій Феодосії, повідомляє РБК Україна з посиланням на російські пропагандистські телеграм-канали. Як пишуть у мережі, у бік нафтобази «Морський нафтовий термінал» у Феодосії нібито летіли два дрони. Росіяни традиційно стверджують, що всі безпілотники збили сили ППО. Повідомляли місцеві жителі і про пуски двох ракет із Джанкойського району, але, як з'ясувалося, це була робота РосППО. Попередньо С-400. Усі ці у прямому розумінні слова гучні події лише підтверджують, що окупаційна влада в Криму всерйоз стурбована подальшою долею Керченського мосту. Тому шукають нагоди створити транспортний маршрут, захищений від атак з боку України. Для цього навіть розпочали переговори з китайцями, таємно обговорювали плани будівництва підводного тунелю, що сполучає Росію з Кримом. Перехоплені електронні листи вказують на те, що одна з найбільших будівельних компаній Піднебесної заявила про готовність взяти участь у такому будівництві, повідомило видання Washington Post. Там пишуть, що спорудити тунель під Керченською протокою технічно можливо, але це складно, ризиковано, довго та дорого. Хоча, якщо Росії вдасться ця авантюра, то Україна матиме нові законні цілі. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.